Поділюся от враженнями. Просто стороння людина побачила процес. От була наступна серія, значить, яка має назву «Борщ замовляли». І зараз ви побачите посилання на першу серію. Дивіться, значить, я потрапив в колективчик, і мені Анну прийшлось вмовляти. Ну, можна, кажу, з українцями поспілкуватися? Ну, давайте, щоб я не відвлікалась, і вона далі продовжує.
<laughs> Так а що робити?
Оцей процес іде.
Да.
Ні, ми хотіли поспілкуватися. Ну, не скрізь там можна поставити камеру так, щоб не відвлікаючись, її буде видно і так далі. Але і все кипить. Я там було враження, що тільки заважаю, хожу туди-сюди. Жіночки не відвлікались, не отак все кипить, бурлить.
Так воно і є.
Став трошки спробувати і бачу, що я відстаю раза в три від усіх.
А що робити треба?
Це вразило.
Зараз теж у нас тільки.